Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні в програмі «Вірую» ми говоритимемо про відзначення в нашій державі величного свята християнства тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Руси. Гостем студії сьогодні є архієпископ Житомирський і Овруцький Ізяслав. Слава Богу!
Слава Христу!
Ви один із тих архієпископів, які удостоєні ордена за заслуги третього ступеня з нагоди відзначення тисяча двадцятиріччя хрещення Русі. А яке значення для християн уже відзначення тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Руси?
Ну, якщо ви затронули питання про мій орден, то він був відзнакою, що я один з тих, хто е, був при початках е, нашої церкви, на самому початку нашої держави. І тому цей орден даний е, як першопроходцю. А е, надалі ми сьогодні вже дожили до ювілею, про який ви сказали. І ми, оглядаючись назад, дивимося, а яке значення і справді принесло нам хрещення нашої держави. На початках це було прогрес у всіх сферах культури, і будівництва, і співу, і малярства, і архітектури, і багато-багато-багато, не рахуючи самого християнства, яке несла нам церква. А церква, втілюючись сюди, вимивала і відштовхувала назад оті язичницькі звичаї, які були до цього. Раніше ж е, жінок не видавали заміж, і вони не виходили, а їх умикали. Хто кого згріб, той того схопив на коня і повів до себе. Ну, таке було, що ж ти зробиш? Воно є і зараз в деяких народів, там на горах Диких гор Кавказу, там ще десь. Але в нас уже такого на Україні немає. Ну, скажімо так, цивілізованої, <laughs> при цивілізації цих людей. Ми вже знаємо, що беремо шлюб, і, як правило, шлюб беремо у церкві. Тоді після цього гуляється пишне весілля і видають дівчину заміж. Хоча я зустрічав в окремих окраїнах штату американських, що там дванадцятирічних дівчат продають за курку, за, там, чи за дві.
Тобто за якийсь посаг?
І вони з одинадцяти-дванадцяти років вже заміжні. То ми вже це пережили. У нас цього немає, дякуючи тому, що ми християнство маємо дві тисячі двадцять п'ять років, як від початків нашого хрещення. Час цей важкий був, різні часи були, і були часи і зльоту, і падіння. А на сьогодні скажу так, що християнство знову у нас на взлеті своєму. Ми знову відроджуємося і знову хочемо відродити оту навалу, яка була, коли у нас була влада, ну, радянська, і християнство, скажімо, було не в захваті від того, що нам паски не можна було святити, хрестити, я вже не кажу про інше. Тобто християнський занепад був повний. От від того ми ще не позбулися і п'янства, і розгільдяйства, і всього іншого. І нам треба знову вертатися до цивілізованих відносин християнських, які заповідав нам Христос. Ми знаємо, що ми повинні добре жити, але ми повинні заробляти собі на життя. А зараз скільки оголошень на роботу, а люди обходять стороною і дивляться, та я там мало зароблю, поїду лише в Польщу або кудись за кордон, або в Київ, і там буду заробляти.
Тобто неправильно є твердження, що кусок хліба повинен бути зроблений легкою наживою або якимсь лукавством. Тобто це праця, щоденна праця, кропітка праця.
Ми повинні тільки заробляти своїми мозолями на хліб насущний або своїми мозгами. Це є зароблений хліб насущний, як і Христос заповідав нам. І багато притч є в Євангелії Христа про те, що ми повинні працювати в поті лиця свого, заробляючи хліб насущний. Тобто ми вертаємо християнські цінності знову в наш народ, але ще в слабих межах.
Ви кажете, що ви були першопроходцем, одним із першопроходців нашої незалежної держави України. А якою була ваша особиста життєва дорога до Бога?
Ну, не прямою. Я змалку ріс з бабулею, яка була віруючою людиною, і возила мене то святити їй перші яблучка на яблучний спас. Я пам'ятаю, як в неї на трійцю були долівки всі посипані цією болотяною зеленню, татарським зіллям. Пахуче, пахуче.
Лепехою.
<laughs> Да.
Його, його має назву.
І багато-багато чого. Від неї, їх ж давно немає, але від неї я зберігаю до, до сих пір. В мене над кроваттю пришпилений такий вишитий плат, де вона квіточками обрамила летючого ангела, ангелочка, як вона уявляла його тоді. Це зараз ікони скрізь є, і можна купити, зайти ікону в любій лавці церковній. А тоді ж ми могли тільки знати, що от Питав: бабуля, а що це таке за пташка чи що? Він каже, це ангел. І розказала мені щось, як вона розуміла. Пізніше вже, вже рости в школі, після школи, я пам'ятаю, мама моя, вона завжди казала: синку, сьогодні велике свято. Я кажу, то й що? То каже, сьогодні е, не роблять. Я кажу, так що, на роботу не ходять? Ні, каже, на роботу ходять, але вдома нічого робити не положено. Тобто вона знала всі свята. Ще пізніше, вже коли мама була зовсім в такому похилому віці, я проводжав її в святу Пасху. Пам'ятаю, це вона збиралася на ніч, готувала кошика і несла до Володимирського собору в Києві. А там стояло три ряди е, цепи людей. Перший ряд стояли дружинники з пов'язками і е, не пропускали випивших. Вони відходили і тих відходили. Далі е, йшли солдати, ряд солдатів за ними, і ті пропускали тільки ті, що з кошиками. А е, останні проходили далі, пройшли до самого майже собору, а там уже собор окружали сплошний ряд міліції. І міліція вже дивилася і не пропускала молодь. І е, нам куди діватися? Ну, ми йшли напроти через вулицю, і там біля ботанічного саду, там гітари, вино, е, костри палили. І до ранку е, гуляли, чекали, поки е, уже десь так пізньої ночі, перед смерком, дзвоніли, гуділи дзвони, і виходили перші вже освячі, з освяченими кошиками. І кожен зустрічав з тих родичів, кого він там чекав. І йшла вже моя мама втомлена, але сяючими очима.
Сьогодні, коли багато людей на великі свята в церквах, коли ми вільно ходимо з кошиками, з щедрими кошиками до Пасхи, щоб показати Господу Богу до наші здобутки, наші урожаї, чим наповнюється ваше серце?
Ну, я радію, що ми тепер вільно можемо молитися. Я щасливий, коли людей багато йде до церкви. І всі йдуть з надією. Знаєте, аж серце радіє, коли ти це бачиш. Але зразу розумієш, що не все ще зроблено. В Житомирі у нас десяток церков православних, хай ще десяток костьолів, ну хай ще двадцять молитовних будинків. Разом всіх людей, які там збираються, всіх разом, ну, Ну, сорок тисяч. А в Житомирі хіба сорок тисяч живе? Останні люди йдуть на базар, дивляться телевізор, пиво п'ють. І коли вийшов з церкви, я дивлюся, скільки їздить людей по вулицях, ходить, тролейбуси, повні народу, але вони думці не мають піти до церкви. Тобто ми ще, не багато, ми ще багато не зробили. Дуже багато. І ще праці у нас попереду набагато більше, чим вже зроблено. Так що,
Коли ви очолили Житомирську єпархію, якими були, так би мовити, стартові умови і що вдалося зробити в плані розбудови церкви?
коли мене було переведено сюди із Донбасу, то мене визвали в Київ і сказали, їдеш на цілину християнську. Ну, я думаю, куди ж це на захід цілину християнську, бо я вважав, що десь на сході, там Донецьк або ще де, там е, цілина і можна засіювати зерном е, Христа. А коли я приїхав на Житомирщину, то я застав тут, е, в нашій єпархії було п'ять діючих парафій. Е, їх було, спочатку кажуть, що і двадцять, е, але вони не розвинулися. І об'їхавши всі, познайомившись, познайомившись із всім духовенством, я побачив, що тільки Михайлівський собор є отим осередком, на який можна спиратися, і де можна, звідки і, і щоб ішла розбудова. І почав цю працю, праця по розбудові церкви. Зараз на сьогодні у нас діє сто церков по області. Їх, значить, зареєстровано трошки більше, але не всі є можливості, щоб вони вже працювали. У нас дуже багато сіл маленьких. Деякі села є зовсім вимираючі. Так що там праця майже неможлива. Але люди дуже, скажімо так, тягнуться до релігії. І на сьогоднішній день майже в кожному селі є церква або Київського, або Московського патріархату. То вже на сьогоднішній день, вже, скажімо так, майже всі села і майже всі райцентри є заповнені церквами по мінімуму. Але Праця ще попереду велика. Бо я ж казав, що візьміть будь-який райцентр, ну там взяти, ну, середній райцентр десь хай тисяч на десять, е, який ми маємо, там Радомишль або е, Баранівку, е, то м, ще можливо там і не одну е, мати не один храм, але працювати над розповсюдженням християнства серед всього народу. Раніше, ще до радянської влади, була норма, що на тисячу дорослого населення повинен бути один священник діючий. То якщо в середньому взяти в райцентрі живе десять тисяч народу, не рахуючи дітей, то там повинно бути десять священників, ну, або десять церков по одному священнику. Ми до цього ще не дожили, бо,
Чи достатньо передумов для розвитку церкви сьогодні в сучасних реаліях? Можливо, навіть не тільки моральних, а законодавчих, матеріальних, фінансових.
ну, взагалі-то прийнятно, прийнятні умови для життя і розвитку. Ми вже маємо навіть ті церкви, які вже є, вони ще не, не до кінця виконують свої обов'язки і свої функції. Ну, візьміть ви церкву, наприклад, нашу, далеко ходити не треба, в Житомирі. В Житомирі біля кінотеатру «Космос» будується церква. І церква величезна, дуже велика. Поки що там люди приходять справляти свої потреби духовні в капличку біля тої церкви. Але чи можуть вони все задовольнити? Там не можна ні недільну школу відкрити, там немає умов, там не можна з людьми навіть вивчати Святе Письмо, бо зимою пічка топиться, скажімо так, тільки в неділю, вона не швидко вихоложується, а влітку вони, якщо не започаткували то взимку, то влітку скоріше вони на городі люди або на дачі, чим в церкві. Я розумію, що це все отговорки, можна все одно через це переступити і працювати. Але факт остається фактом. У нас тільки десята частина церков мають недільні школи при церквах. Найбільше з них при Михайлівському храмі. Це взагалі показова недільна школа для діток, і вона виконує свої функції повністю. Але таких шкіл у нас мало. Не тільки тому, що немає умов, а й не готове саме духовенство. Бо не кожен з них буде педагогом, не кожен з них буде викладачем. Їх треба самих готувати. А в Житомирі зараз на сьогоднішній день духовенство не готується. Воно готується у Києві, в Рівно, по інших місцях, але не педагоги.
Тобто це повинна бути школа. Це повинен бути досвід і знання.
Це повинна бути школа окремо для дорослих, окремо для дітей, щоб дорослі могли, могли прийти і е, пізнати християнство, як воно є. Ну, ми повинні в церкву прийти і знати, а де там свічку ставити, питають часто. Чи е, що робити, коли входиш в церкву? Я їм пояснюю, що треба при вході перехреститися. Е, коли я їм роз'яснюю, що центральна ікона лежить на тетраподі, щоб ми знали, яке там свято, і цю святкову ікону ми цілуємо при вході, вони розкривають на мене очі. А тоді вони дивуються, чого їм бабусі ззаді дергають за... Е, е, да.
Спідниці і поле.
Тобто школа для дорослих дає основи, елементи оті, а школа для дітей дає саме виховання християнське. Вони вже знають, а чого люди ходять в церкву, і що там взагалі наш, наша вона нужна. Не тільки для того, щоб...
Сьогодні наш народ святкує тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі. А в цілому, яке значення церкви в сьогоденному світу?
Давайте почну з прикладу. Я колись проїздом був кілька днів в Амстердамі. І що мене там вразило? Я думав, ну, Європа, приїжджаю в Європу, це цивілізована країна, там всі живуть добре. Я сів на екскурсійний автобус і об'їхав все місто. Екскурсія була там години дві. На все місто, воно більше мільйона, там півтора мільйона чи скільки, одна синагога і один костьол. На все місто. Я питаю екскурсовода, а куди ж люди ходять духовні потреби справляти? Вона на мене так подивилася і питає, а які духовні потреби? Я більше не питав.
Тобто такої проблеми немає.
Да. Тому там у нас в Житомирі головна вулиця Київська, Михайлівська, там по Київській магазини, по Михайлівській більше кав'ярні, люди ходять з морозивом. А там головна вулиця червоних ліхтарів. І такі великі на весь зріст вітрини, де виставляються напівоголені жінки.
Тобто мораль, вона зовсім інша. А якщо подивишся, що роблять тоді чоловіки, вони виходять із пивних кав'ярень, співають німецькі ці пісні. Ну, це ж німецька нація живе в Нідерландах, там якась народність їхня. Співають ці пісні часів Другої світової війни і потім займаються мордобоєм, грубо кажучи. Тобто у них до прагнення до хорошого мало побачив. І я задумався, а чи справді Європа така, як у мене було уявлення? І я подумав про наш народ. Наш народ зараз, пам'ятаю часи, коли я був маленький і коли християнство було, скажімо так, в тому селі, де жила моя бабуля, воно було у всіх. Всі знали, що в той хаті править священник. Але тоді бабуля ніколи не закривала хату. Вона йшла на базар в другий кінець села, вона приставляла віник до дверей, всі знали, що вона, її немає вдома, ніхто не зайде. Вона, ми не знали, що це таке. А зараз закривають на кілька замків, і ми зустрічаємо такі дикі випадки, які навіть тягнуть до міліції. Так що християнство ми, якщо вернемо, то ми вернемо нашому народу його споконвічне життя, боязнь перед Богом, боязнь перед гріхом, прагнення до хорошого, до добра, прагнення зробити добро іншому. Якщо це буде, то ми знову станемо християни. Але коли недавно я почув е- статистичний звіт, то мене так здивувало, знаєте, що у Львові дев'яносто відсотків людей невіруючих не ходять в храм. Я, я, я думаю, якщо у Львові дев'яносто відсотків, то скільки тоді храм невіруючих в Житомирі?
У Львові дев'яносто відсотків.
Я вже не кажу про е, таке місто, саме зросійщене місце у нас і саме таке е, здехристиянізоване, це Запоріжжя. Е, Запоріжжя, де я був перед Донбасом, там зовсім, скажімо так, християнство далекі, далекі, далекі були від християнства люди. Донецьк, він більш прогресивний в цьому відношенні.
Майбутнє є в сучасному світі християнства?
Перепрошую. Е, я бачу прогрес, і великий прогрес. Багато в чому цей прогрес показовий, бо багато людей ходять по тому, що це відроджена традиція. Багато процес, людей приходять в храм, тому що так потрібно. Але багато людей приходять, стануть і, коли нікого немає, помоляться і звернуться до Господа. Вони стануть перед іконкою і скажуть: Боже, у мене є така проблема, поможи мені, Матінка Божа. Це є в цьому великий прогрес. Бо е, в мій час, коли я ріс, такого не було. Тоді можна було вінчатися, якщо це вінчатися, то тільки так, щоб ніхто не знав. Або хрестити.
Визивали на дом або вночі, і було тяжко. Зараз вже є люди, які самі приходять і скажуть: «Матінка Божа, дякую тобі, моя дитинка виздоровіла». Я сам знаю таких людей, і я вдячний, що ці люди все більше звертаються до Бога. Це, е, значить, ми вже вертаємось до християнського життя, але поки що не вернулися. Так що отакі в мене смішні, смішані враження.
Дякую вам за розмову і на завершення зустрічі скажу, що любов до Бога проявляється не лише у вчинках, справах і, крім того, ніж у самому почутті. Любов до Бога полягає не лише в радощах і ніжних почуттях, бо інакше Спаситель не любив би свого Отця тоді, коли був сумним аж до смерті. Так написано в Біблії. Прислухаємося до наших сердець, творімо добрі діла. Дякую вам, Владико, за цю розмову.
Я вам дуже вдячний, Ліз, Ніна Захарівна, і мені дуже приємно, що ви так глибоко от вникаєте в ці проблеми, і за те, що ви освітлюєте їх з такою теплотою і ласкою, і ви знаєте, що людям треба. Я дуже вдячний вам.
Сьогодні я дякую вам за розмову. Всім нашим глядачам скажу миру і благих вістей. Побачимось за тиждень.